Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити від тридцяти шести до чотирьохсот доларів виводних. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми отримаємо ці кошти від біржі WhiteBit. Насамперед, вам необхідно зареєструватись на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію. Якщо у вас ще немає аккаунта. Якщо у вас вже є аккаунт, то можете переходити до наступного етапу. А на наступному етапі нам необхідно буде приєднатися до цього турніру. Ось переходимо за цим от посиланням і очікуємо, коли наша сторінка загрузиться. Так, бачимо, що проходить зараз турнір, де ми можемо торгувати в парі Music U S D T або ж Gala U S D T, і відповідно за це ми отримаємо кошти. Ось насамперед вам необхідно ось тут е, справа нажати на кнопку «Участвувати» або ж «Прийняти участь». І нажимаємо на кнопку «Прийняти». І ось після цього моменту ви вже можете торгувати в парі Music або ж е, Gala U S D T. Бачимо, що відповідно до зайнятого місця ви отримаєте нагороду. Так, якщо ви будете в топ двадцять користувачів, то ви отримаєте е, тисячу вісімсот Music. тисяча вісімсот Music – це п'ятдесят один долар і вісім центів. Ну, майже п'ятдесят два долари, по суті. Тобто, якщо ми зробимо торговий оборот в парі Music U S D T більше е, ніж тисяча п'ятсот п'ятдесят два загалом, і до кінця цього івенту ми будемо в топ двадцять, то відповідно ви отримаєте п'ятдесят два долара виводних. Е, звісно, краще бути десь посередині, тобто від десятого до двадцятого місця, для того, щоб вже гарантовано отримати нагороду. Бачимо, що е, одинадцяте місце зробив оборот у чотири тисячі п'ятсот доларів. Ну, по суті, я думаю, достатньо тут десь буде зробити торговий оборот у три тисячі доларів, для того, щоб вже гарантовано отримати ці от п'ятдесят два долара виводних. Торгувати, звісно, краще е, ліміткою. Тобто не по маркеті продавати, а самому виставляти ордени і продавати е, токени дорожче, ніж ви їх купували. Таким чином ви поход-, ви будете виходити в безубиток і майже нічого не будете на цьому втрачати. Бо якщо ви по маркеті купуєте, продаєте, то відповідно ви е, деяку частину коштів втрачаєте на комісіях. Тому таким чином можна тут е, легко пробитися в цей топ і відповідно отримати хорошу нагороду. Бачимо, що за перше місце вони дають чотирнадцять тисяч двісті Music. Тобто, так, чотирнадцять тисяч двісті. Тобто триста дев'яносто сім доларів, по суті, можна отримати, якщо ви будете топ один в рейтингу. Е, <clears throat> Бачимо, що е, загалом по цій акції топ двадцять людей по лідерборду отримають від п'ятдесяти двох до чотирьохсот доларів кожен. І відповідно ще двадцять випадкових людей отримають по тридцять шість доларів кожен. Тобто, якщо у вас навіть немає е, такої великої суми, як сто-двісті доларів, які ви можете закинути, тут поторгувати на біржі, то ви можете закинути на дану біржу і якусь маленьку суму, п'ять-десять доларів, і зробити якийсь мінімальний торговий оборот в парі Music U S D T або ж Gala U S D T, для того, щоб е, брати участь у цих от двадцять випадкових людей, які отримають по тридцять шість доларів. Тобто, по суті, тут достатньо навіть зробити якийсь мінімальний торговий оборот в парі Music U S D T для того, щоб претендувати на ці от тридцять шість доларів, які е, випадуть для випадкових е, двадцяти людей, які зробили хоч якийсь мінімальний оборот. Тому, е, по суті, це досить крута акція від біржі WhiteBit, е, в якій ви можете отримати від тридцяти п'яти до чотирьохсот доларів виводних. Також рекомендую вам звернути увагу на ось це от попереднє моє відео, де я розказував, що ви на біржі е, WhiteBit можете отримати ось, е, називається воно ем е ел, від чотирьох до ста вісімдесяти тисяч гривень виводних. Е, ця акція також діє, ось ви можете перейти безпосередньо за цим от посиланням е, в коментарях під відео. Так, вже якась реклама почалась. І відповідно також отримати хорошу нагороду. Тому рекомендую вам обов'язково виконати ці всі активності із цим от торговим, з цим турніром від WhiteBit, а також прийняти участь у активності від ем е ел і отримати від чотирьох до ста вісімдесяти тисяч гривень максимально. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.